Це приймальне відділення для поранених, в якому поранені роздягаються, готуються, надається якась допомога до надання хірургічної чи будь-якої другої допомоги.
Це частина мобільного стабілізаційного пункту, який виготовила кременчуцька компанія. Тут надаватимуть медичну допомогу пораненим військовослужбовцям на передовій.
Дане приміщення виконано в стилі трансформер. Зараз воно розміщено в транспортному положенні для транспортування. В випадку необхідності проводити якісь медичні заходи, дане обладнання і група лікарів їх розставляють так, як їм потрібно.
Мобільний стабпункт виготовили на прохання військовослужбовців 71-ї окремої єгерської бригади.
При деяких обставинах такий стабілізаційний пункт буде край необхідний нам. Медичну допомогу вона починається з самодопомоги і взаємодопомоги, тобто ще на полі бою. Далі побратими або бойові медики виносять з поля бою, витягують. Потім техніка вивозить і люди попадають до медичних автомобілів, реанімобілі це або санітарні автомобілі. І далі попадають на стабілізаційні пункти. Зі стабілізаційних пунктів вже попадають на лікарні і шпиталя.
На виготовлення стабпункту спрямували понад 5 мільйонів гривень із бюджету Кременчуцької громади. І ще близько мільйона гривень на обладнання дали із благодійного фонду Сергія Притули.
У нас була можливість зробити лише контейнер з усім необхідним, з опаленням, з водою, з генератором, з можливістю 12 годин працювати без електроенергії лише на акумуляторах і на тих приладах, які дозволяють закумулювати електричну енергію, коли вона є. А медобладнання не було. І нам дуже допоміг фонд Сергія Притули.
Ми купили комплекти на два хірургічних ліжка, що ми кажемо на хірургічних ліжка, бо все довкола самого пацієнта. Це ми купили і саму лампу, яку ви бачили всередині, ми купили і систему обігріву, яка встановлена в комплексі. Ми купили дефібрилятори, які ви також бачили, монітори пацієнтів, закупили кисневі концентратори, закупили аспіратори, які встановлені в даному контейнері. Закупили так само системи обігріву самого пацієнта, яка дуже важлива, особливо в таку холодну погоду, яка зараз насувається на нас. І від гіпотермії гине багато пацієнтів.
Мобільний стабпункт військовим передали 17 листопада. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.